Ви на каналі Трамп головного мозку. Підпишіться і поставте лайк.
Четверта ранку, тиша й Трамп. Порожні траси, порожні тракти, щось каже в темряву цей старий хам, ніби ми цифри, ніби ми факти. Каже, втома, каже, ну скільки? Каже, гроші, каже, війна. А в нас ніч, як подерта копійка, а в нас серце, як цегла міцна. Нам би кави, нам би гвинтівки, нам би броню на плечі, на сни. Бо за словами приходять вівці, а за вівцями вовки й вали. Скролимо стрічку, вогні михтять, вікна блимають, наче рани. Четверта ранку, ніч і Трамп. Краще б мовчав, як океани.
Якби Трамп жив у нашім селі, то, мабуть, знав би з дитинства, що борщ без буряка – то не борщ, а війна без зброї – то лицемірство. А він сидить десь за морями та й мудрує, ніби знає. Може, годі вам битись, люди? Може, інше діло знайдете? Ой, Трампе, голубе сизокрилий, ти, може, і знаєш, як вежі будують, але якщо сусід у хату вдерся, його не вмовляють, а з боєм воюють. Тож менше торгуйся, більше дбай, та зброї давай, а не балакай. Бо ми не з тих, що плачуть і просять, а з тих, що з ворогом рубають гай.
Ось з-за моря, з-за чужого вітер вістку принесе, мовив дядько пишномовно, що нас, може, більш нема, що втомився світ великий у багні чужих війниць, що не час вже нам боротись, що пора в ярмо летіть. Та чи бачив він, як ранок над руїнами встає? Чи він чув, як грім гармати серце наше не скує? Бо не вперше нас торгують, мов телят на ярмарку, та народ мій не колгоспний і не глина у руках. Буде правда, буде воля, буде вічна боротьба. А за тими, хто нас зрадив, тільки вітер і журба.
Трамп сидів у кріслі, як бронзовий лев, на столі телефон, у кишені кевлар. Говорив він щось про якісь контракти, про цифри, що ходять, як зорі в квадраті. Він мружив очі, як стара готівка, примружував факти, розтягував сенс. Може, вам краще без джавелінів? Може, достатньо лише чемних слів? А тим часом десь на Східному фронті бійці рахували патрони в руках, бо вітер історії з гір та окопів вкладає не цифри, а кров на снігах. І поки в Нью-Йорку біжать транзакції, і поки мовчать дорогі мікрофони, на нашій землі не ростуть абстракції, на нашій землі тільки правда і зброя.
Переговори, дешеві слова, начебто хтось ще щось винен, наче війна – це лише розмінна трава, наче історія кінне. Він каже «досить», він каже «втома», він каже «може домовимось». А нам під ранок окопи, втрати, а нам під вечір тривоги й голоси. І поки там говорять про цифри, поки там рахують прибутки, в нас на снігу залишаються літери, в нас у землі проростають руки. Він скаже знову, і знову стихне, мов порожнеча, мов не було. А ми ще є, а ми ще дихаємо, а значить, ще не відмело.
Сидить Трамп у себе в кріслі, каву п'є, газетку мне, каже.
Годі вам, козаки, битися за те й за се. Що ви знову? Що за вибрики? Гроші – справа нелегка. Чи не краще б вам, панове, з ворогом знайти рука? Ой, якби він жив у нашім селі, баба Параска б навчила. Як сусід заліз у хату, то не торг, а вже могила. Бо війна – то не млинці, паночку, що вертиш їх на пательні. Тут або ти, або тебе, правила прості й щоденні. Тож хай сидить, рахує гроші, менше дурниць нам хай несе. Бо ми стояли, стоїмо і переможем над усе.
Моя країна має гідність, не кинута у торг рабів, не продана за тиху милість від ситих, теплих королів. Хай він говорить: вже доволі, нащо вам криця і вогонь? Та ми скували власну долю з криці незламної. І знов не буде рук, що нас зламають, не буде слів, що спинять хід. Хай інші у ярмо вростають. Нам світ належить, вільний світ. Моя країна має волю, а вільний дух не загнуздать. Хай крутять торг, міняють долю, а ми стояли, будем і стать.
Трамп їхав трамваєм у власній уяві, рахував мільярди, бурчав про бюджет, казав: «Україно, давай обережно, ти ж знаєш, що світ – це не зовсім балет». Він пальцем водив по картах і цифрах, перекладав на мову банкнот. Може, не треба вам танків і дронів? Може, домовимось якось без шот. А в цей же момент під старим териконом боєць притискає рушницю до скроні. Бо він не статистика, він не абстракція, він просто солдат, що стоїть на кордоні. І поки у Вашингтоні ранкова кава, і поки тривають великі торги, ми пишемо історію з болю і сталі, ми знаємо, що значить стоять до кінця.
Не ті руки, не та сила, що нас навчить, як далі йти. Не тим судилось зупинити, хто знає, краще обійти. Він мовить зверху, мов за Бога, що час забути нам вогонь. Що втома світу, не тривога, що не для правди той закон. А ми мовчимо, та непокірно. Ми дожидаємось весни, бо що для нього просто цифри, для нас могили і сини. Бо ще ростуть міцні дубини, ще дзвін кувати ковалі, ще наша віра незрушима, і правда наче камінь, зліп.
Хай скаже дядько із-за моря, що ми малі, що нам кінець, що грім загроз, мов чорне зоря, у землю вдарить, наче меч. Та ми стояли і стоїмо, і далі будемо стоять. Не нам хилитися додолу, не нам боятись і мовчать. Хай світ торгує нас, як глину, міняє слово на «авжеж», та в нашій крові б'ється синьо-гаряча воля, наче скреш. Ми нерозмінна цяцька в грищах, ми України вічний спів. І поки в серці жар не згасне, ми є, були і будем ми.
Підпишіться і поставте лайк.